Згідно з планом бойової підготовки на 2013 рік екіпаж корабля управління «Славутич» здійснив контрольний вихід у море. Мета – перевірка готовності екіпажу до складання оцінки другого рівня. Перед початком виходу в море особовий склад корабля успішно склав перше курсове завдання, що й стало путівкою до виконання наступних завдань у морі. Тему продовжить наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
Рівень підготовленості моряків визначали командир першої бригади надводних кораблів капітан другого рангу Олексій Доскато та флагманські спеціалісти бригади. Метою перебування групи перевіряючих на кораблі було також і надання необхідної методичної допомоги.
Згідно плану підготовки корабля та відпрацювання морських елементів оцінки другого рівня, ВЗК «Славутич» здійснив контрольний вихід в море з метою перевірки справності матеріальної частини, виконання низки бойових вправ, відпрацювання універсальної оборони корабля на якорі та під час переходу морем та придбання морських навичків екіпажем корабля під час практичного виходу в море.
На переході морем від однієї точки морського полігона до другої на борту Славутича тривало буденне корабельне життя. Лунали навчально-бойові тривоги. З особовим складом відпрацьовувалися навчання з боротьби за живучість, навчання з протикорабельної, протиповітряної та протидиверсійної оборони. Моряки постійно проводили тренування зі зв'язку. Ця робота безпосередньо дозволила членам екіпажу добре потренуватися на бойових постах, адже ходова вахта дає можливість для цього.
На службі я вже четвертий рік на цьому кораблі, але сьогодні мені випала нагода вперше керувати цим великим кораблем. Це досить відповідально, досить нелегко було, але я вважаю, що я з цим справився і навіть дуже непогано.
Все ж таки головний акцент складання оцінки другого рівня робився саме на артилерійські стрільби, які здійснювалися зі всього корабельного озброєння. Паралельно відпрацьовано епізоди зі знищення морської міни з використанням технічних засобів. Також військові моряки провели стрільби зі штатної стрілецької зброї по умовному диверсійному противнику.
Варіант ПМО, ПМО номер 3.
Крім того, у взаємодії з літаком Ан-26 Сакської морської авіаційної бригади українських військово-морських сил моряки провели навчання з протиповітряної оборони противника, в ході якого екіпаж судна виконав артилерійські стрільби. Взаємодіючи з малим морським танкером «Фастів», корабель управління «Славутич» провів складну роботу з організації прийому вантажів на ходу та буксирування корабля, який зазнав лиха.
Відпрацювавши всі елементи оцінки другого рівня, корабель управління "Славутич" повернувся до місця постійної дислокації.
Усі завдання по ходу виконані на оцінку добре. Я вважаю, що мета виконана, досягнута.
Під час цього виходу командування бригади та корабля оцінили і рівень навченості новоспечених контрактників, які нещодавно поповнили ряди корабля управління "Славутич" на 100%. Командир першої бригади надводних кораблів Військово-морських сил України капітан другого рангу Олексій Доскато позитивно прокоментував їх дії.
Дійсно, перехід на професійну основу зіграв свою річ. Тут закладені дуже добре підґрунтя до виховання особового складу, тому нові військовослужбовці, яких ми призиваємо на контракт, быстро входять в строй, навчаться, їм є на кого равняться. Тому сьогодні корабель підтвердив, що він здатний виконувати завдання за призначенням.
Екіпаж "Славутича" завжди показує свою високу морську виучку та злагоджені дії під час виконання бойових вправ у морі. Ось і перші цьогорічні навчально-бойові вправи підвищили статус корабля та підтвердили його безпосереднє призначення.